Щодо того, що відбувається на полі бою, також варто проговорити, включно про позитив, як я вам і обіцяла. Стало відомо те, що Збройні сили України взяли в оточення окупантів в районі Добропілля та звільнили село Мирне неподалік Куп'янська Харківської області. Про це повідомив речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов. Саме так він повідомив про успіх Сил оборони нашої держави. Хоча ми розуміємо, що стоїть за таким успіхом. Це титанічна праця, це складна праця і також а, ціною в життя. Ми маємо це все розуміти. Біля Добропілля так звані клешні краба підрозділа ворога біля Добропілля були відрізані та заблоковані, зазначив Віктор Трегубов. Ну і щодо села Мирне, станом а, на вчорашній вечір росіян з населеного пункту відкинули. Військові просуваються далі. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України, долучаємося до тих зборів, які ви бачите, тому що бачимо, наскільки була загрозлива ситуація дійсно у Добропіллі. Буквально декілька тижнів тому вам про це повідомляли, але швидко відреагувало керівництво, військово-політичне командування нашої держави. Ну і, звісно, різні підрозділи українського війська долучилися а, до того, аби не трапилося а, оточення наших захисників а, на Добропільському напрямку. Тому дякуємо різним підрозділам. Знаємо, що і Азов а, з перших днів цієї загрозливої ситуації е, відчищав ті території від російського агресора. Ну і, як ми бачимо, і продовжує це робити у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України. Про це офіційно повідомляють, нагадаю, в ОСУВ Дніпро. Ну і щодо Краматорського напрямку, там також з'явилася інформація. Прикордонники, уявіть собі, дронами знищили шість російських вантажівок. Оператори БПЛА підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» Державної прикордонної служби України знищили на Краматорському напрямку шість вантажівок ВАЗ, бронемашину росіян та ліквідували близько десяти загарбників. Про це повідомила Державна прикордонна служба України та оприлюднила відповідне відео в себе в соціальних мережах. Тобто ви його можете знайти у відкритому доступі у Фейсбуці. Оператори БПЛА прикордонного підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» завдають нищівних ударів по автотранспорту та бронетехніці ворога на Донеччині. Знищено шість вантажівок, ВАЗ, буханку, бронемашину, а також ліквідовано із десяток окупантів. Йдеться в повідомленні. Ну і попередньо повідомляли, на Лиманському напрямку пілот батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха ударом еф пі ві-дрона знищив російську гармату також напередодні Мста-Б. Тобто бачимо, коли мають можливість, коли виявляють такі а, важливі структури, важливі пересувні засоби, які має окупантська армія. Тому, звісно, наші захисники працюють, і потім ми отримаємо з вами такі позитивні результати. Ну і щодо того, що ж відбувається на Краматорському, Торецькому та станом на зараз, вже тривалий проміжок часу на Покровському напрямку, найтакому гарячішому напрямку, якщо порівнювати з іншими ділянками фронту на території України, висловлюють свої думки українські військові експерти. Тож Олег Жданов також проаналізував ситуацію на мапі Deep State, на мапі бойових дій. Далі давайте заслухаємо, що думає із приводу ситуації на фронті експерт.
Здесь, на Краматорском, видите, как мы придавливаем. Кстати, напомню, что на Краматорском направлении воюет элита российской армии, десантники, как они их называют в шутку, вэ дэ вэ, это войска дяди Васи. Вот эти войска дяди Васи каждый раз утирают сопли и не могут добиться никаких позитивных результатов. Так что Краматорское направление, линия фронта без изменений. Торецкое направление. тринадцать штурмов наших позиций. Но вот здесь враг решил развернуться немножко и по всей линии фронта на всю ширину Торецкого оперативного направления попытался атаковать наши позиции. И, на, и в самом Торецке, и в, на флангах, там, где примыкание идет к Краматорскому направлению, вот я говорил, там Белая гора, такой карман образовался. Но наши войска там довольно не, неплохо, конечно же, тяжело, там ожесточенные бои, я представляю там ситуацию, но нашим войскам удается там удерживать свои позиции. Поэтому на Торецком направлении тринадцать штурмов, ни один из которых не увенчался успехом. Линия фронта без изменений. Покровское направление, пятьдесят штурмов наших позиций. пятьдесят. То есть здесь, вот, кстати, Покровское направление, я вначале говорил, тут больше ста тысяч, как сказал президент Зеленский в своем очередном э, спиче. Здесь наибольшая концентрация войск на сегодняшний день. И это направление рашисты считают направлением главного удара и пытаются здесь, просто пытаются проломить нашу оборону. Иногда им это удается, но таким образом, что я вам объяснял, что после, ну даже наши военные, слушаешь их рассказы, они говорят, что после нанесения ударов кабами та позиция становится просто непригодная для физического ее удержания. Поэтому наши войска иногда вынуждены, когда позицию разносят в ноль, наши войска вынуждены отходить на новый рубеж обороны. Что и произошло в районе Миролюбовки на Покровском направлении.
Мы отошли буквально на несколько сотен метров на новый рубеж обороны, на, на новые, в новые окопы, которые были подготовлены заранее. И, соответственно, наша оборона опять э, имеет ту же высокую стойкость, которую и ранее. И российским оккупантам приходится все начинать сначала. Так что на Покровском направлении в районе Миролюбовки враг добился частичного успеха и немного продвинулся вперед. На остальном, на остальной линии фронта в рамках Покровского оперативного направления изменений не
Ну і, дорогі глядачі, нагадую вам також те, що необхідно і підписатися на YouTube канал Олега Жданова. Посилання на його YouTube канал ви можете знайти безпосередньо у чаті і або в описі до нашої трансляції, або знайти безпосередньо самостійно на YouTube платформі. Олег Жданов, так він підписаний.